Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 18 березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу сказати, ми в четвер були в Луцьку, зробили вам гарні повноцінні огляди. Вже всі відео є на каналі, можете переглядати. Також сьогодні авторинок у Львові досить такий великий в порівнянні з останніми тижнями. Також зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Його телефон є нижче, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, друзі, рідко останнім часом на ринках Q5, європейська версія, не американська. З 16-го року, з 18-го року в одних руках, підказує власник. 24 400 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 209 тисяч, вказує власник, рідного пробігу. Так, номер є. Трошки цінничок вигнувся від сонечка, погано видно. Так, салон комбінований. Зараз будемо показувати, як виглядає. Так, ще підказує власник, що авто без підкрасів. Підігріви сидінь, клімат. Фаркоп, парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan. Так, кого цікавить, показує підкапотний простір. 11 рік, 12 800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, 140 кінських сил двигун, 234 тисячі пробіг. Так. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Є панорамний дах.
Парктроніки також присутні. Nissan Qashqai 10-го року, 9950 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, дуже рідко трапляються. До речі, були хто просив, кого цікавить, ось знайшли на ринку. Автоматична коробка, авто вже обслужене, 167 тисяч пробіг. Підігріви сидінь присутні, кондиціонер, парктроніки. Renault Kadjar 16-го року, 14 тисяч ціна буде ще торг, 1,5 дизель, механічна коробка. Так, двигун 110 кінських сил, 156 тисяч рідного пробігу, вказує власник. Номер бачите, так, є тріщинка по лобовому, підігрів лобового є. Так, власників не будемо заважати, підігріви сидіння, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, друзі, останнім часом взагалі не зустрічаємо їх на ринках. Тут знайшли одну Suzuki Grand Vitara 7-го року, 6200 ціна, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 200 тисяч пробіг. Так, номер добре видно власника. Так, вона виглядає. Клімат-контроль присутній. Land Rover Discovery Sport 18-го року. 23 690 ціна, двохлітровий дизель, 150 кінських сил. Так, пригнана з Італії, Євро 6, повний привід. Так, номер ось тут є, 137 тисяч пробіг. Так, так виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер.
Турботи. Львів, вулиця Залізнична, 7, телефон 032 288 03 28.
Peugeot 3008, 10-го року, 7850 ціна, 1,6. Там дизель? Дизельний двигун.
Дизель 1,6.
Там автоматична коробка, 274 тисячі пробіг. Зачинено. Ключики десь пішли? Нічого. Так, клімат-контроль є. Ага, прийшли ключики. Toyota Land Cruiser Prado 5-го року, 12500 ціна, 2,7 газ-бензин, автоматична коробка, 290 тисяч пробіг. То ваша? Ага, добре. Кажу тоді з того боку краще. Кажу, рідко зустрічаємо їх на ринках. Так. Так вона виглядає. Кондиціонер, дисплей, фаркоп, парктроніки. Opel Antara 11-го року, 9750 ціна, 2,2 дизель, 163 кінські сили, механічна коробка. Буде ще торг по автомобілю, повний привід, 179 тисяч пробіг. Салон комбінований. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Трошки погано видно. Kia Sportage 7-го року, 8450 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 208 тисяч пробіг, тут номер, повний привід, шкіряний салон. Так виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Mercedes GLK 10-го року, 13 300 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, двигун 170 кінських сил, 260 тисяч пробіг. Так, клімат, парктроніки, круїз, контроль. Так. Kia Sportage 12-го року, 12 800 ціна, 1,7 дизель, 141 кінська сила, механічна коробка передач, авто свіжопригнане, 256 тисяч пробіг. Так, авто відчинили. Так, покажу детальніше, хоча сонечко трошки засвітлює. Фаркоп, парктроніки. Рено Колеос 11-го року. Так, 12 900 ціна буде ще торг, авто не фарбоване, повний привід, 2-літровий дизель, механічна коробка. Так, клімат, GPS, круїз, навігація, це у нас рестайл версія. 127 тисяч оригінального пробігу вказує власник. Так вона виглядає. Парктроніки. Citroen це кросер 9-го року, 10 200 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, 156 кінських сил двигун. Так, є камера, повний привід, 241 тисяча пробіг. Так, номер, сподіваюсь, видно. Так, салон комбінований, мультикермо, коробка автоматична. Так, задній ряд сидінь, покажу, як виглядає. Часто просите. Парктроніки є. Mazda CX-5 14-го року. Так, ціна вже 16 300. Реальному покупцю буде ще торг і комплект літньої гуми. 2,5 бензин, автоматична коробка, 170 кінських сил, двигун. 150 тисяч пробіг. Так.
Мультикермо. Так, коробка автоматична, є підігріви сидінь і люк. Так, повний привід. Hyundai Santa Fe, 8 рік, 9300 ціна. Так, повний привід, семимісне авто, 2,2 дизель, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, так як ксенон, шкіряний салон, круїз, контроль, автоматична та коробка сказали, 185 тисяч пробіг. Так вона виглядає. Підігріви сидіння. Mercedes GL 10-го року, 19 тисяч ціна. Так, трьохлітровий дизель, автоматична коробка передач. І номер телефону. Шкіряний чорний салон. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Мультикермо. Так, пробіг тут є вже. Там не було 252 тисячі. Клімат підігріви сидінь. Семимісне авто. Так, до речі, тут ще дисплей, зараз покажу. Так, і люк є. Так, ось так воно виглядає. Тут ще є один люк над заднім рядом сидінь. Так. Хотіла вам ще Audi показати. Оглядають. Зараз легенько покажу. Так, Q5 Audi. 11-го року, 14 500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, 135 тисяч пробіг. Так, там є номер телефону. Так вона виглядає. Так, ну преміум плюс. Тут все зрозуміло. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат, контроль, звичайно, панорамний дах.
Так. Dacia Sandero Stepway 14-го року, 6950 ціна.
Мотор буде самий сильніший.
Так, об'єм двигуна 0,9, вже уточнила власника, механічна коробка. Бачите номер, кого цікавить. Так, по пробігу, так, 80 тисяч. Механіка. BMW X3 11-го року, не фарбована. 17 350 ціна, та в нас X-Drive повнопривідна, 2-літровий дизель, 185 кінських сил, автоматична коробка передач, шкіряний салон, біксенон, камера, так, LED, навігація, 206 тисяч оригінального пробігу, вказує власник. Так, трошки буде вам видно. Так, фаркоп, парктроніки. Kia Sportage 11-го року, 13 800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 198 тисяч пробіг. Так, вона відчинена. Шкіряний чорний салон, мультикермо. Так, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Audi Q5 15-го року, 22 500 ціна договірна, трьохлітровий дизельний двигун, 234, ні, перепрошую, 294 тисячі пробіг. Казали без?
Без кожи абсолютно.
Так.
Только бампер окрашен.
Так, підфарбовували тільки бампер. Кузов без підкрасів. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон.
Время плюс.
Комплектація преміум плюс. Ну, тут уже ви знаєте тоді. Підігріви сидінь, клімат, автоматична коробка передач, панорамний дах.
А что, воно там не
Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 13-го року, 10 900 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 237 тисяч пробіг. Так, сьогодні поки що це єдиний семимісний Кашкай, який я знайшла на ринку. Тому показую, бо часто запитуєте. Так, присутні підігріви сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, тут кондиціонер, панорамний дах. BMW X5 10-го року, 18 900 ціна, 3-літровий дизель, 260 кінських сил, автоматична коробка передач, 235 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Kia Sorento 17-го року, 18 100 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 81 тисяча пробіг. Так, зараз спитаємо. Можна показати всередині? Дякую. Так вона виглядає. Мультикермо, дисплей, стан сидіння, кондиціонер є. Так, зразу покажу задній ряд сидінь. Так.
Я вам відкрила.
Mercedes ML 320 6-го року, 11 450 ціна, можливий торг, 3-літровий дизель, автоматична коробка передач, 314 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Так, клімат, підігріви сидінь, Є люк, парктроніки, фаркоп. Рено Колеос 11-го року, 10 350 ціна, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механічна коробка передач, повний привід. 217 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так, є трошки пошкодження, так має бути вам видно. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки.
Це мене вже.
Peugeot 3008 11-го року, 9400 ціна, 1,6 дизель, 82 кінські сили, автоматична коробка передач. 200 тисяч пробіг. Так. Так гарно видно все, клімат-контроль. Гарно видно, бо панорамний дах. Якраз підсвітив гарно салон. Парктроніки є. Nissan Qashqai 13-го року, 10 950 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 219 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль є, панорамний дах.